Це ELWINN NEX – компактний міський електрокар, який може стати незамінним помічником для їзди по місту, селищу або дачному кооперативу. Давайте розбиратись, що він з себе представляє. ELWINN NEX – це мініатюрний електромобіль, створений для тих, кому не потрібні зайві габарити, але важлива зручність, економічність і мінімальні витрати на обслуговування. Візуально ELWINN NEX нагадує щось середнє між гольфкаром і міським смартом, але він має свої цікаві особливості. Зовні NEX виглядає досить симпатично та сучасно. Він оснащений LED-фарами, поворотними сигналами. На дзеркалах стоять повторювачі поворотів. Встановлений ззаду спойлер. Все зроблено максимально функціонально. Габаритні розміри NEX 2,85 довжина, 1,40 м ширина і 1,54 м висота. Колісна база 194 см. Також часто запитують ширину колії 1,23 м. Це ширина колії у ELWINN NEX. Колісна база дуже компактна, що дозволяє паркуватися навіть у найтісніших двориках. Що у нас з кліренсом? Мінімальний дорожній просвіт при повному завантаженні авто, а це 300 кг, складає 130 мм. Вага авто 584 кг. На ELWINN NEX встановлений безщітковий двигун потужністю 3 кВт, встановлений редуктор та диференціал. Максимальну швидкість розвиває даний електромобіль 50 км за годину.
Крейсерська його швидкість, рекомендована швидкість для більшої дальності ходу складає 30-35 км за годину. Акумулятор встановлений в базі, це 60 вольт 103 ампери. Дальність ходу на одному заряді складає до 100 км пробігу. Все залежить від навантаження і від швидкості їзди. Кузов у ELWINN NEX іде повністю металевий, тільки спереду та ззаду встановлені пластикові бампера. Ще одна чудова деталь ELWINN NEX – це задній козирьок, чи спойлер, як його назвати. Ну, виглядає, чесно, дуже класно він вписується. В базі з заводу йдуть металеві диски з ковпаками пластиковими, але ми не хотіли такі брати, і ми, як стандарт для нас, для нашого ринку, ми замовили литі колеса, виглядають вони набагато стильніше і набагато краще, а вартість практично не відрізняється. Також на цей розмір у нас вже є зимові шини, так що в комплекті можна також замовляти. Гальма на ELWINN NEX спереду і ззаду стоять дискові гідравлічні. Для ELWINN NEX, для міні-електромобіля простору всередині абсолютно достатньо. Для 4 чоловік. Переднє сидіння регулюється, є три положення. Навіть якщо ріст у водія 1,80 м, регулюється сидіння і для пасажира позаду достатньо місця для посадки. Також складається сидіння для збільшеного багажного відсіку. Скільки ж все-таки простору для водія та пасажира в салоні? Олег, який у тебе ріст?
1,86 м.
А у тебе, Антон?
1,84 м.
Ну, як ви бачите, два таких ненизьких хлопця поміщаються спокійно. Зі складеним заднім сидінням, як ви бачите, ми помістили коробку розміром 1,30 м на 70 на 65. Да, задня ряда кришка не закриється. Але ось розмір коробки 130 на 70 на 65. Це скутер Elwinn Joy. Практично помістився у ELWINN NEX.
Так, щоб закрилась задня кришка, я думаю, що коробочка довжиною 80 см поміститься. На панелі приладів ELWINN NEX має два LED-дисплея. На першому показує швидкість, дальність ходу, загальний пробіг та також пробіг тріп з моменту включення та виключення. Показує напругу акумулятора, це дуже інформативно. Показує режими передач. Переключаємо режими цим перемикачем. Це зараз у нас мигає, авто стоїть на зарядці. Другий LED-дисплей маємо сенсорний, радіо, музика, також підключення по Bluetooth і підключаємо чи радіоплеєр онлайн, чи Spotify, тобто кому як зручно. Також в базі ELWINN NEX іде камера заднього виду. Нижче на панелі приладів ми маємо кнопку аварійних сигналів, обдув салону, це не кондиціонер, це обдув. І обігрів салону. Як в народі кажуть, пічка.
本车智能语音交互系统已启动。
Ця кнопочка не зрозуміло, що щось говорить на китайській, можливо, вона щось і означає, ми ще поки що не розібралися. І є таких дві полички. Це для пасажира і також у водія під кермом. Потолок у ELWINN NEX світленький, приємний на дотик, захисні козирки від сонця, це на світло. І дзеркало для пасажира є, а для водія немає. Ну, в принципі, для чого йому це дзеркало? Хай на дорогу дивиться. Не знаю, чи можна це назвати плюсом чи мінусом. Тобто на лівій карті, як звичайно, відкриваються передні вікна. Але тут зроблено так, що друга кнопочка і відкривається заднє вікно. Можливо, і зручно. Можливо, тому що я легко дістаю рукою До цього підйомника. Ось я опустив всі чотири вікна. Так ми піднімаємо тільки ліву сторону. Так ми піднімаємо праву сторону. І на задніх пасажирських також електричні підйомники. І така маленька фішечка, яку не зразу і замітиш. Біля заднього сидіння справа ще виведений порт USB. Зручно, зручно, дякуємо вам. В комплекті йде ремонтний набір. Це домкрат, ключ, знак аварійної стоянки. Ну і, звичайно, кабель для зарядки. Також не забувайте, що це новий електромобіль. Жодних витрат на бензин, масло чи техогляд. NEX – це повністю електричний транспорт. Заряджається дуже просто. Від побутової розетки 220, 230 уже вольт. Так як телефон. Це ідеально для щоденних поїздок по місту чи на дачу. Фари повністю йдуть LED. Ось зараз включені ходові вогні, ближній та дальній також LED, встановлені лінзи. На дзеркалах встановлені повторювачі показників поворотів, також LED. Задні ходові вогні дуже стильно, дуже стильно виглядають. Зараз ще включено аварійні сигнали. Давай вийдемо на ґрунтовку. От направо.
Не знаю, мені нравится.
Направо. І давай туди в кінець, там якраз така хороша ґрунтова дорога. Ззаду інструменти.
Він ще й не кидає, я думав, ну нормально йде.
Ну, така вроді збита.
Да. Ну я ожидав похуже, да, вона така.
Похоже.
Ну диви, ось такі неровності її не підкидає, типу.
Ну от Льоша ж наш електрик, ми вже 4 чи 5 машин таких привозили.
І що її не устраює?
От сюди направо. Так от оце от єдинственна, яка йому взагалі сподобалась, підійшла, прикинь. Все, розвертайся.
Розвертатися?
Да, бо там ми не виїдемо.
Ага. Ні, ну прикольно, я просто помню ті перші, що приїжджали, то вони, по-перше, ти прям чувствуєш, що вона хоче перекинутися, поняв? Ну, от, блядь, і вона така.
Ну це ж трохи.
А ця така іменно якось вся збалансирована.
Ні, ну може, якщо 50 на повороті йти, то може і перекинемо.
В спорті є?
Цікаво, скільки вона вийшла.
51. 55, короче.
55, да? Після тесту можна сказати, що керується авто легко. Реакція на педаль плавна, розгін не гоночний, але цього цілком достатньо для міського режиму або для селища чи дачного кооперативу. Машина при їзді не шумить, кермо м'яке, і хто б міг подумати, що на NEX, на цю маленьку крихітку встановлений електропідсилювач керма. Електропідсилювач керма встановлений на цей автомобіль вагою не більше, ніж 600 кг. Але тут стоїть і досить чудово справляється зі своїми задачами. І також дуже великим плюсом цього автомобіля є компактні розміри і дуже малий радіус повороту. Виворот в Nexa дуже хороший. На швидкості 40-45 він тримається впевнено. Підвіска м'яка, хоч і проста, досить проста. Тестували на нерівностях, також все ок. Попереду встановлена Макферсон, а позаду надійна, ззаду балка. І сама проста в обслуговуванні. Антон вирівняв, супер. Що, давай на підйом? Да.
Ще мене порадувало, як відкриваються та закриваються дверки. От, порівняно з попередніми моделями, це, скажімо, дуже класно. Бо так як ми утримували це без регулювання, без передпродажки, тобто на заводі виставили все клас. Легенько, м'ягенько, без щелчка. Проведемо ще один тест. Він, можливо, буде для вас інформативний, з виїздом на підйом на ELWINN NEX. У нас ось є такий тестовий підйомчик. Градусів 25 він має. Як ви знаєте, саме більше навантаження це при стартах. Ми зараз зупинимось посередині підйому, відпустимо педаль газу, автомобіль стоїть. Це включений режим антискочування. І попробуємо тронутися з місця. Для нього це легко. Для електроавтомобіля це легко. Що стосується режиму антискочування. Дуже корисна штука. Як працює? При затяжних підйомах, коли ви стоїте в тянучці чи в заторі, ви відпускаєте просто режим, відпускаєте педаль, і авто не рухається, стоїть на місці. Що я хочу сказати цим тестом? Режим споживання антискочування приблизно як і на стартах. У нас ELWINN NEX не показує споживання в амперах. От на попередній моделі ELWINN NEX споживання при стартах було десь 100-120 ампер. При режимі антискочування споживання було таке ж саме, приблизно десь 100 ампер. Також майте на увазі це. Якщо це недовго, при затяжних підйомах, да, штука дуже зручна. Але якщо у вас є все-таки можливість, можна тримати педальку. І відпускаємо, нажимаємо, рухається. Включаємо режим нейтраль, скочуємося назад. Включаємо режим реверс, авто їде назад. Чимось цей режим антискочування, скажімо, нагадує таку стару і добру коробку автомат гідротрансформатор. Тому що на роботі при затяжних підйомах є скочування, є легеньке скочування. На гідротрансформаторах цього немає. Питання. Для кого цей електрокар? Та для будь-кого. Для пенсіонера, для студента, для дачника, для служби доставки, для пересування в межах великих територій, це заводів, ферм, чи курортів, чи дачних кооперативів. Ресторанний бізнес також купує ці автомобілі. От для прикладу, колір от фісташка беруть на фермерське господарство, їздити по території. Територія досить велика і беруть для пересування ось такий чудовий автомобіль. У користуванні авто по витратам майже нуль. Податку немає. В цьому році ще немає податку. В 26-му вже наше законодавство має змінитися. Ну, це так ми очікуємо. Тобто, що з 26-го року вже на електрокари має бути по повній, як на ДВС. Це плюс ПДВ 20%, плюс акциз і плюс мито. Зараз цього всього немає, тільки акциз за кіловат-години по акумулятору. Також по витратам. Заправка. Заправка коштує копійки, якщо заряджатися від домашньої звичайної розетки.
Скажу чесно, як бюджетний транспорт ELWINN NEX має багато плюсів. Це компактність, економічність, простота обслуговування, а також зарядка від звичайної розетки. З мінусів, що можна назвати з мінусів? Це обмежена швидкість до 50 км на годину. Транспорт тільки для міста або, скажімо, для селищ, тобто невелика дальність ходу. Якщо брати гелевий базовий акумулятор, який тут встановлений, це дальність ходу буде 100 км пробігу. Невеликий багажник, якщо сидіння не складені. Якщо ми складаємо сидіння пасажирські, в принципі, ви бачили, якого розміру коробочку можна туди всунути. Ну і відповідно, що у нього безпека нижча, ніж у повноцінного авто, так як це рахується клас L6E, а не L7E, тобто що дозволена максимальна швидкість не більше, ніж, ну, по закону не більше, ніж 45 км на годину, но ELWINN NEX розвиває 50. Давайте зробимо кружок ще раз. Ну, дійсно, саме більше радує, що тут електропідсилювач керма. Реально електропідсилювач. Не гідравлічний. Важчий. Але, ну, чесно, електропідсилювач керма — це тема. Дорогу тримає добре. Підвіска для такого авто. О, ще одна електричка. Посерйозніше. І входимо в поворот. Підіпремо фісташку. Здається, нічого не забули відзняти по даній машинці. Якщо ми щось і пропустили, напишіть нам, ми відзнімемо, виложимо для вас. Як можна підсумувати дану модель? Це новий формат персонального транспорту. Якщо вам потрібна тиха, економічна і проста у використанні машина для повсякденних задач, NEX точно заслуговує вашої уваги. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть у коментарях, як вам такий електромобіль. Чи купили б ви собі? Дякую за перегляд.